Вас шокувала вартість на автоцивілку? Дослухайте до кінця це відео, і ви дізнаєтеся, як платити менше. Ви звертались у свою компанію, де ви завжди робили страховий поліс, вам там назвали таку величезну суму. Що ви потім робите? Ви починаєте шукати, можливо, десь в інтернеті є дешевше, так? Перевіряли ці всі популярні на сьогоднішній день ресурси, а там ціна теж така. Що робити? Слухайте далі. На сьогоднішній день на вартість автоцивілки вже впливає не лише об'єм двигуна та адреса власника у техпаспорті, а ще є дуже багато вже додаткових параметрів, які впливають на вартість, і за допомогою деяких може бути у вас менша ціна. Наприклад, якщо у вас рік випуску автомобіля до дві тисячі четвертого року, це найменші такі ціни для вас будуть, але при умові, якщо вам сорок дев'ять і більше років, це найменше, або можна ще розглядати тридцять три сорок вісім, там теж ще так, ну, нормально. Я можу оформити страховий поліс не в одній компанії. І саме тому, якщо ви звернетеся до мене, я підберу вам максимально найменшу вартість із тих, що я можу оформити. Хто в мене вже оформляв, ті можуть підтвердити і написати тут в коментарях, що справді воно так. Ціни постійно зростають у компаніях. Було першого липня таке масове підняття цін, ось буквально вчора знов відбулось підняття цін в одній з компаній, через п'ять днів знов буде в іншій компанії. Тобто ціни постійно, постійно, потихеньку ростуть, ростуть і ростуть. Тому допомагаю людям тим, що знаходжу найменшу вартість, яку я можу вам запропонувати, із тих, що я можу оформити. Для отримання швидкої відповіді пишіть в коментарях об'єм двигуна, адреса власника у техпаспорті, рік випуску автомобіля та скільки вам років. Це для легкових автомобілів. Для вантажних автомобілів вантажопідйомність до двох тонн чи більше двох тонн, адреса власника у техпаспорті, рік випуску автомобіля та скільки вам років також обов'язково напишіть. А кому потрібно оформити страховий поліс, в особисті повідомлення. Звертайтеся швидко, зручно, комфортно, вам не треба нікуди йти, сплачуйте за посиланням у компанію.